Цей проект зі мною пов'язує ностальгія. В далекі нульові я грав у нього на старенькому ПК та отримав відносно теплі спогади. Звісно, це не було щось неймовірне, але приємне часопроводження міцно викарбувалось в моїй пам'яті. Докупі з цим, через диск з грою я посварився зі своїм корефаном. Уявляєте, посратися зі шкільним другом через відеогру по Terminator.
Поліція Авторян, чим може допомогти?
Блядь, мене обезпечили.
Що у вас трапилось?
Мене трахнули.
Що у вас трапилось?
Мене трахнули, блядь, ще раз кажу, блядь, ви що, блядь, слухаєте, блядь, чим, блядь?
Коли це трапилось?
Ну, блядь, час назад, блядь.
Час.
Я, блядь, я що, за срака своє дивлюсь.
І поки я не розповів, до чого мене привела ностальгія, всім привіт! Ви на каналі Firefly, і я спеціалізуюся на старих іграх в пошуках втраченої годноти. Сьогодні ми з вами поговоримо про
Terminator. Спасіння прийде.
Спасіння прийшло! Так, ну це зрозуміло, так. Добро пішло і позитив.
І щоб додати позитиву в наше життя, прошу задонатити в підрозділ мого корефана, не цього, з 5-ї окремої штурмової бригади 3-го батальйону роти вогневої підтримки на роботизовані системи. Дякую, що підтримуєте мого друга та Збройні сили. Творіть добро.
І позитив, позитив. Та. Ну це зрозуміло, та.
Тож наша машина часу привела нас до дешевого клону Gears of War. І це порівняння свідоме. Я навмисно проходив версію на 360-му, аби на тактильному рівні краще відчути, наскільки гірше зроблена гра в усіх аспектах.
Yes. Oh yeah. Don't stop. Oh.
В технічному плані її хочеться похвалити. Часом футажі походять на реалістичні і доволі непогані для тих років. Рушій під назвою Дізель доволі непогано працює з освітленням та оточенням. Але це не завадило розробникам зробити їх максимально лінивими. Можна провести паралелі з Last of Us та Enslaved Odyssey to the West, але там розробники краще працювали саме над імерсивною складовою. Там є записки, крихта пояснень, що зв'язує зі старим світом. І в мене немає претензій, що тут немає записок Сари Connor.
Now do you remember who you are? What you You were meant to do.
Можна було спроектувати рівень не настільки вузьким коридором та зробити невидимі бар'єри менш палівними. А тепер давайте поговоримо про геймплей і на що він схожий.
Bullshit.
Перед нами максимально нудний клон Gears of War, який не розуміє концепцію укриттів. А якщо бути точним, то ховатися — це єдиний спосіб, який розробники запланували в якості нормального геймплею. 90% ігрового процесу було зроблено по однаковому паттерну. На відносно широкі локації нам підкидають тетраподів, що мають непробивну прошивку, але критичну ваду на спині. І поки вони атакують в лоб, Джон Кайлович має через систему укриттів зайти їм за спину та відволікти, лишивши робота на розсуд напарникам або зробити усю брудну роботу і розстріляти самостійно.
Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца.
Самі противники та напарники мають доволі робочий AI,
Какой я рабочий?
Да ты рабочий,
Да я никакой не рабочий, нахуй
Не ори, ты.
тому зазвичай взаємодія з NPC працює. Проблема в тому, що це монотонно та однотипно. Геймплейні особливості гри ви здатні спалити буквально за дві місії. Та проблема не в цьому. Розробники банально забули про хуліганство. Тут не передбачено можливості бути машиною по вбивстві машин. Навіть якщо у вас є бажання вилізти зі сраного окопу, то противники поруч починають ваншотити зблизька.
Спробуй ухились.
До речі, про машин. Фактично у нас лише три варіації противників. Це літаючі воспи, вище згадані тетраподи і Т-600, звичайні terminator, котрих треба вбивати за допомогою вибухів. Інакше доведеться дуже довго встрелювати весь арсенал. І кожен з них, відверто кажучи, так собі. Вище згаданий аеростат – це тупо аналог манхеків з Half-Life 2. Тільки от розробники взяли суть, але не змогли усвідомити геній Valve. В Half-Life 2 ці літаючі пилки були як способом додати грі динамічності, так і легко розучити гравця стріляти. Це навмисно роздратовуюча перепона та загроза у вузьких просторах, та водночас червона тканина для БК, аби після зустрічі з ними вже відірватися на солдатах комбайна.
Ah, don't hate me 'cause I'm gorgeous, Freeman. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass HEV suit, you'd get some bitches on your dick. Hmm?
В грі по Terminator це ледь не найпопулярніший противник, який маячить перед нами, наче качка в point-and-click іграх.
Boop. Here.
І воспи наче відстрелюються, але місцями це тупо комічно, бо головну шкоду вони наносять не Джону Connor, а нашому терпінню перших двох глав, які буквально доводилось проходити, стиснувши зуби. Тетраподи на диво прикольні противники, оскільки в них є якийсь потенціал. Правильний постріл може на мить його зупинити для перевантаження, що й дозволить швиденько обійти та підстрелити. Якщо вам не хочеться займатися чимось подібним, то ласкаво просимо для застосування гранат, що створять пробоїну в передній частині корпуса або гранатомет. Знову ж таки, якби не смерть від одного ближнього удару, то гра була б в рази веселіша. Вкраплення дрібного безумства могло хоч якось урізнобарвити ігровий процес. Однак цього не сталося. І на кінець, легендарні terminator Т-серії. Цього разу перед нами 600-та серія, котра має на руках мініган та виглядає як щось середнє між аніматронікою першого фільму Cameron та сирими роботами з фільму mcgee. Стрілятися з ними найменш весело, банально через міцний корпус. Все зводиться лише до роботи з вибухівкою та кілька обоїм з кулемета, інакше це просто сидіти в укритті та терпіти. Розробники тупо забули, що окрім демонстрації слабкої частини в районі ключиці, потрібно ще й додати якусь тактику, окрім розстрілу. Крім вищезгаданих противників, нам додають босів, що вбиваються кількома залпами з РПГ. Їх геймплейна цінність десь на рівні похибки. Те саме можна сказати і про мототермінаторів. Їх поява виключно в заскриптованих турельних секціях для хрестоматійного урізноманітнення геймплею. Та навряд чи більше типів противників змінили б хоч щось. Проблема навіть не в тому, що їх буває дуже мало. Це фінальний файт, і тут лише 5 машин. І це не жарт. Джон Кайлович не вміє стріляти без прицілу, Connor недоступні перекати та біг, чи хоча б застосувати звичайний рукопашний бій. Через що Connor досі мучиться.
Мене розриває всередині.
Чого?
Все, що він може, це лише стріляти.
God bless!
І тут розробники знову підклали свиню, бо Джон не може змінити навіть плече прицілювання. Забули додати і автокоригування на консолях, через що точність не є однією з чеснот повстанців. В Gears of War придумали механіку перезарядки, щоб простий геймплей перетворити ледь не на безперервний танець смерті. А тут настільки поклали на все болт, що патрони вимірюються в кількості обоєм. Глибина реформ Terminator Salvation.
Як там реформи?
Калюжі, брудно, холодно, листя опадає. Весь час хочеться спати.
Якась безрадісна картинка. А як же реформи?
Та.
У Голлівуді є доволі відома фраза: якщо не можете зробити ваш проект чудовим, то хоча б зробіть його коротким. І цей тезис якомога краще застосований до протяжності цієї гри. При бажанні її можна легко добити за один вечір. Насправді це величезний плюс, оскільки ніхто не вантажить вас зайвою інформацією у вигляді пасхалок чи суперскладного сюжету. Події тут розгортаються за 2 роки до четвертого фільму. 2016 рік був доволі важким для пересічних людей. Тому Connor вчиться перестати слухати армійських начальників, що велять копати звідси й до обіду,
Connor, I am ordering you to get on this chopper!
Just go! Before it gets here!
Before what gets here?
та знайти в собі лідера, виховати в собі мужичка, як сказав би класик.
Добре, добре, ну давай, давай. Поструячим. На особистому контролі, так, на особистому контролі.
Всю гру ми матимемо одну суцільну одіссею по ядерній пустці Сполучених Штатів заради того, щоб урятувати загін повстанців в лігві Скайнету, що цілком відповідає духу фільму, та водночас дозволяє розробникам не бути заручниками сценарію. Гра написана доволі просто та компетентно, автором найкращих Assassin's Creed та Batman Arkham Origins, тому в історії присутній незгораємий рівень якості. Варто зазначити, що проект має нормальний темпоритм, оскільки розробники використовують класичний коктейль кінематографічного shooter від третьої особи, а саме розбавляти перестрілки турельними секціями та похідними від них. Не те, щоб воно було на еталонному рівні, але...
This boy gets the job done, all right?
Ще я би відзначив посередню секцію з танком, але цей сегмент реально короткий, тому він не встигає вас довбати.
Let me help you with that.
Хоч проект мав бути тісно пов'язаний з фільмом, однак палиця, що на руках у розробників не було сценарію, як мінімум тим, що у Барнса у фільмі вмер брат за кадром, а гра просто не знала за його існування.
Мій брат. Він не вижив, так?
І тут ми знову маємо класичну проблему з тяжким продакшеном фільму, страйком сценаристів, переписування через витоки сюжету та логістичні проблеми. Це все, звісно, було, але до гри воно має дуже опосередковане відношення. Тому якісь проблеми таймлайну можна навіть не враховувати. Єдине, що можна було зробити краще, так це якось інтегрувати боді-хоррор. Зустріч з Т-600 прямо натякає на такий розвиток подій.
Never seen endos like this before. Looks like they're coated in some kind of rubber skin.
It's an early model infiltrator, designed to blend in with the resistance and destroy us from within. Rubber skin on a T-600. Easy to spot, but the 800s, they'll have real human skin.
Ось я переробив цю сцену для вас. Не дякуйте.
Ну, поклянись, что ты не робот.
Да, конечно, не робот. Что вы, тютик? Вот он я, мопсик.
Он пишет, что ты робот.
Да не, что они ебанулись, что вообще с ума сошли.
Блядь, он пишет, что ты робот, сука, ебучий.
А не.
Что не?
Я не робот.
Отвечай, что ты не робот. Точно не робот?
Да. Что ты гонишь или что? Ты сколько меня знаешь, что я робот, блядь? <laughs> Блядь.
Але подібні настанови – це лише крик в пустоту. Тут розробники не зробили зміну плеча для кращого прицілювання. Який сенс думати про художню цінність проекту, якщо ми тут на повному серйозі рятуємо рядового Добкіна?
Каким ветром тебя, еврея, занесло в православную церковь?
Я не обрезанный, могу показать.
І тут я маю поділитися. Насправді, найбільший подив від гри у мене не від того, що її розробляли декілька років, чи те, як вона вийшла такою, якою вийшла. Ні, більше всього змушує чесатися моя скроня від того, як вони затягли в цей проект Комана.
I'm going too. I'm tired of spending my life on the run.
Серйозно, він уже мав за щастя побути у грі Wanted Weapons of Fate. Ще одна сяюча перемога тисячоліття від тих самих розробників.
Just for fun and a laugh. <laughs>
Той же Christianbale був доволі категоричним, що не хоче брати жодної участі у цьому проекті, через що віддуватися довелося маловідомому актору Гідеону Емері, у якого так собі вийшло імітувати британця.
Yeah, a lot of fun, man. A lot of fun.
Але справедливості заради, Bale не те, що був радий бути на знімальному майданчику Terminator.
Це Джон Connor. Якщо ви слухаєте це.
The fuck are you doing? What don't you fucking understand? Give me a fucking answer!
Що можна сказати? Ти або помираєш героєм, або живеш достатньо довго, щоб робити
Da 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 da, like this in the What the fuck is it with you?
Bale таки займався озвученням та приймав участь у проклятій відеогрі по фільму «Бетмен. Початок». Напевно, приємне часопроводження та шарм nolan зробила визначальну роль, в яких проектах слід брати участь.
I have no guilt about being a fan of the Fast and the Furious franchise. A tremendous action franchise.
Щодо іншого касту, тут найбільшу роль грає пілот з фільму Блер Вільямс. І я думаю, що нею замінили жінку Джона Connor, виключно через фінансовий аспект. Ще з касту можна виділити нового персонажа Енджі, котра, власне, уособлює головну мораль історії, а саме відречення від апатії та прийняти участь у цій боротьбі.
Apathy is death, worse than death, because at least a rotting corpse feeds the beasts and insects.
Apathy is death.
Apathy is death. Apathy is death.
Apathy is death.
Statement. Apathy is death.
Взагалі, доволі цікаво, що продакшн гри почався ще у 2007-му, ледь не водночас з офіційним анонсом фільму. Компанія Halcyon мала доволі амбітні плани та хотіла запустити нову трилогію фільмів і разом з тим вважала права на франшизу настільки дорогими, що не хотіла віддавати права на аутсорс, створивши ігровий підрозділ для розробки. Тут на сцену виходить компанія grin, чий логотип на щось мені таки натякав під час ігрового процесу. Мене не покидало відчуття, що за цей проект були відповідальні стажери чи студенти провінційного технічного вузу. Розробники хизувалися, що вони зробили диванний кооп, але викинули напрацювання по мультиплеєру. Але чи прямо це рахується як концепт «менше значить більше»? Я не знаю, наскільки сильно продюсери вірили в потенціал нового підрозділу, але у грі всього 5 варіантів зброї, що якби натякає, скільки грошей було витрачено на ліцензування і скільки взагалі було в бюджеті.
Питають дружину, де ти береш гроші? Де ти береш? Вона каже, в тумбочці.
І аудиторія цілком відчула це. Проект прийняли прохолодно, що критично, що комерційно. Тож після кількох років розробки студію grin та ігровий підрозділ Halcyon закрили. І все через проект під назвою «Спасіння прийде».
Спасіння прийшло!
Так прийшло, що й материнська компанія оголосила про банкрутство і продала свої активи по terminator вже наступній студії.
Радий знайомству.
Знущаєшся з мене.
Детальний опис геймплею міг підштовхнути вас до думки, що гра недостатньо хороша, щоб назвати її сяючою перемогою тисячоліття, чи хоча б посередньою. Однак щось у ній є. Це один із тих випадків, коли я почав ловити вайб та розуміти, чого хочуть розробники, через що отримав дивне задоволення. Тому так, проект має якусь чорну магію всередині, котра змусила його запам'ятати в дитинстві та без упину говорити про нього зараз. Те саме можна сказати і про фільм за його мотивами. З часом він обріс невеличкою фанбазою та вже не вважається провалом, як це було 10 років тому. До рівня фільмів Cameron йому не дійти, йому б до маркування «класний фільм» долізти, але автори старались, через що приємно його переглядати. У свою чергу, гра недостатньо погана, щоб бути порізаною на меми, але й недостатньо хороша, аби приймати її хоч у якийсь дискурс. І це головне, що вам потрібно про неї знати. Вона навряд чи вийде за рамки guilty pleasure чи ностальгічний порив задрота типу мене. А на цьому у мене все. Дякую за увагу, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на роботизовані системи та відкидайте апатію до навколишнього життя. Дякую усім причетним людям, які люб'язно погодились допомогти з цим проектом. Ви неймовірні.
Блять, тут все и так понятно.
А з вами був Firefly. Побачимось.
Сделай вид, что ты классный.
Так мені не надо.